Вітаю! Розв'яжемо самостійну роботу номер 5, третій варіант. Тема степінь з цілим показником та його властивості. Якщо це математика, то це буде дев'ята самостійна робота. Перше завдання. Треба указати правильну рівність. Давайте подивимось, ми знаємо правила, що а в степені n можна записати як одиниця поділена на а в степені n. Що ж, давайте зараз будемо шукати. 7 у мінус третьому степені – це буде мінус 1, ділимо на 7 у третьому степені. Це буде відповідь А. Давайте перевіримо інші. 5 у мінус другому – це буде плюс 1, 1 поділено на 5 у квадраті. Тоді Б не підходить. 8 у мінус четвертому – це буде мінус 1 восьма у четвертому, тому це Б не підходить. І 9 в нульовому степені, ми знаємо, 9 в нульовому степені – це буде число 1. Тоді Г теж не підходить. Правильна відповідь тільки А. Друге завдання. Подайте вираз у вигляді степеня з основою х. Основа у нас х, тоді ми прописуємо, основу залишаємо ту ж саму. Коли у нас ділення основ степені з однаковим основою, нам треба відняти показники 6 відняти 4, і при множенні треба додати мінус 5. Отже, давайте порахуємо. Основу залишаємо ту ж саму, тепер перепишемо 6 мінус 4 і ще треба відняти 5. Тоді виходить, що х в степені мінус 4 і мінус 5 – це мінус 9, 6 мінус 9, 6 мінус 9 степень ми отримаємо х у мінус третьому степені. І це можна записати як одиниця поділена на х у третьому. Другий приклад. Х в нульовому степені – це число 1. Ми можемо так зразу і прописати його. Тепер х у кубі, та ще треба возвести до мінус четвертого степені. Тоді це буде х у мінус 12 степені. 12 степень поділити на х у п'ятому степені. Що ж, тепер одиничку ми вже не пишемо, а показники степеня тепер треба відняти, тому що у нас ділення. Мінус 12 віднімаємо 5, і ми отримаємо х у мінус 17 степені. І третій приклад. Х основа мінус 2 помножити на 6, це буде мінус 12 степень, помножити, значить показники будемо складати. Х мінус 4 помножити на мінус 3, це буде плюс 12 степень. Тепер треба скласти показники. Мінус 12 додаємо 12, ми отримаємо 0. Х в нульовому степені, а це число 1.
Друге завдання розв'язане. Переходимо до третього. Знайдіть значення виразу. Якщо знайдіть значення виразу, треба отримати результат якийсь. 125 – це 5 у третьому степені. Ми можемо це записати. Помножити на 5 у мінус четвертому. Тоді при множенні показники треба скласти. 5 основа залишається, 3 додати мінус 4, і ми отримаємо 5 у мінус першому степені, а це означає буде 1 п'ята. Далі переходимо до другого прикладу. Будь-яке число в нульовому степені є число 1, тоді мінус 7 у нульовому степені – це число 1. Додати 12 десятих у мінус першому степені. Це означає, що нам треба дріб цей перевернути, але давайте спочатку ми його скоротимо на 2. Це буде 6 п'ятих. Тоді перепишемо цей приклад. Одиниця додати, треба перевернути дріб, буде 5 шостих у першому степені. Першу степінь можна не писати. І тоді 1,5 шостих. Цей приклад ми розв'язали. Переходимо до третього прикладу. Мінус 3 у мінус четвертому степені. Подивіться, будь ласка, що це означає. Цей мінус і парна степінь у нас буде. Тоді, коли ми запишемо 1 поділене на мінус 3 у четвертому степені, то тут у нас перетвориться на 1 третю у четвертому. І ми запишемо як 3 в четвертому. Тоді ми у мінус четвертому. Тоді ми можемо мінус 3 записати як 3 у мінус четвертому степені, відняти 3 у мінус третьому степені. Але тут треба зробити, давайте спочатку, що ж таке 3 у мінус третьому? Давайте розпишемо. 3 у мінус третьому степені ми можемо записати як 3 у мінус третьому помножити на 3 у мінус першому і помножити на 3 у першому. Дивіться уважно. Тоді ми будемо мати 3 мінус 3 додати мінус 1, це буде мінус четверта степень, і помножити на 3 у першій степені. І це теж буде, коли ми запишемо, дивіться, 3 піде тут, а сюди піде 3 у четвертому степені. Тоді ми трійку скорочуємо. Що таке 3 буде? 3 помножити на 3 у третьому. І ми отримаємо 3 у мінус третьому. Як було, так воно і залишиться. Тоді вмісто 3 у третьому ми розпишемо ось такий запис. Тоді 3 у мінус четвертому відняти 3 у мінус третьому, помножити на 3 у мінус першому, помножити на 3 у першому.
Тоді подивіться, ще раз переписуємо 3 у мінус четвертому, відняти 3 у мінус четвертому і помножити на 3. А тепер візьмемо і винесемо мінус 3 у четвертому за дужки. 3 у мінус четвертому виносимо за дужки, що у нас залишається? Тут залишається одиниця, а тут мінус 3. Ну, у першому можна писати, можна степень не писати. Тоді, виходить, у нас буде мінус 2, мінус 2 помножити на 3 у мінус четвертому. А це означає, що мінус перед дробом поставимо, 2 йде в чисельник, а 3 у мінус четвертому йде у знаменник. Тоді 3 у 3 – це 9, 9 у 9 – це буде 81. Ми отримаємо приклад 2 мінус 2 81. Отже, третє завдання, третій приклад ми розв'язали. Переходимо до наступного четвертого прикладу, високий рівень. Нам є 3ун додати 2, що це означає, що показники степеня додаємо, то це основи треба 3ун помножити на 3 у квадраті. Давайте це запишемо. 3ун помножити на 3 у квадраті, помножити на 2 у степені 2n і помножити на 2 у мінус першому степені. 12 в степені n ми можемо розписати як 4 в степені n помножити на 3 в степені n. Але ж подивіться уважно, що таке 4? 4 в степені n це можемо розписати як 2 в квадраті і все це в степені n. Тоді буде 4 в степені n. Або ми можемо записати як 4 в степені n. Бачите, або 2n, 2 в степені 2n буде, тому що тут показник буде множитись. Що ж, давайте уважно подивимось. Тут у нас 3 в степені n ми можемо скоротити сразу, щоб у нас було попроще, а 4 в степені n і 2 в мінус першому опустимо в знаменник. Тоді залишається у чисельнику 3 у квадраті – це 9, помножити на 2 в степені 2n. Тепер тут ми розписуємо оцей запис 4 в степені n записуємо як 2 в степені 2n і помножити на 2 в першій степені. 2 у першому степені ми опускаємо у знаменник. Тоді подивимося, що у нас є. 2 в степені n і 2 в степені скорочуються, залишається 9 поділене на 2. А це 4,5. Ось так ми з вами розписали, розв'язали і спростили вираз, де n ціле число. Що ж, ми виконали з вами самостійну роботу 5 або 9 з математики самостійну роботу, варіант 3. Якщо виникають якісь питання, задавайте їх в коментарях. Бажаю гарно написати самостійну роботу.